Вітаємо на каналі. Виплати та грошова допомога в Україні піднімуть пенсії вдвічі. Що потрібно знати про зміни, більше інформації дивіться далі у відео. На українців чекає значне підвищення пенсійних виплат. У Мінсоцполітики пояснили, з чим це пов'язано. Пенсії українців мають зрости вдвічі, а все завдяки впровадженню пенсійної реформи. Про це заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович в інтерв'ю. За її словами, метою пенсійної реформи є саме підвищення пенсійних виплат українців, а також відхід від солідарної пенсійної системи, яка є неефективною через демографічну кризу. Уже зараз один працюючий українець утримує одного пенсіонера, що дуже мало. Якщо ситуація погіршиться, на майбутніх пенсіонерів очікують мізерні виплати, тому в Україні впроваджують накопичувальну пенсійну систему, яка доповнюватиме солідарну. Це дозволить нинішнім українцям накопичити хороші виплати для отримання достатньої пенсії. При розрахунку пенсії враховуватимуть кількість відпрацьованого людиною часу та кількість сплачених нею внесків. Ці показники трансформуватимуть у бали, які кожен зможе побачити у своєму пенсійному кабінеті. Щороку бали трансформуватимуть у відсоток від середньої зарплати по Україні. Це дозволить зрівняти пенсії для українців, які працювали в рівних умовах. Зараз різниця між виплатами тих, хто вийшов на пенсію 20 років тому, та тих, хто працював на аналогічній посаді, але виходить на пенсію зараз, є суттєвою. За словами Жолновича, пенсійна реформа дозволить збільшити пенсії українців удвічі, до 60% від заробітної плати, яку вони отримували. Також у рамках реформи в Україні скасують прожитковий мінімум, до якого прив'язано дуже багато виплат, його залишать лише для соціальної складової. Стало відомо, коли в Україні стартує пенсійна реформа, що заявили у Мінсоцполітики. Українців очікують зміни у пенсійному законодавстві. На що саме чекати і коли Верховна Рада України розгляне законопроєкт щодо пенсійної реформи вже до кінця цього року, про це заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович в інтерв'ю. За її словами, міністерство вже проводить фінальні розрахунки. Впроваджуватимуть відразу всі зміни і в солідарній системі, і в обов'язковій накопичувальній системі. Такі зміни допоможуть людині отримувати в майбутньому пенсію в розмірі не менше ніж 60% від її заробітної плати. Також Жолнович наголосила, що нові зміни в пенсійному законодавстві не стануть додатковим тягарем для роботодавців. Адміністрація системи буде повністю цифровизована. Українців чекають дві основні зміни у пенсійній сфері. Для розрахунку пенсії враховуватимуть лише час, протягом якого людина працювала, та сплачені нею страхові внески, це трансформуватимуть у бали, кількість яких кожен українець зможе подивитися у своєму особистому кабінеті. Щороку ці бали трансформуватимуться у відсоток від середньої заробітної плати по Україні. Пенсіонери можуть отримати майже 1000 гривень надбавки до пенсії. Що потрібно зробити, більше інформації дивіться далі у відео. Деякі пенсіонери мають право на спеціальну надбавку до пенсії. Як її отримати, розповіли у Пенсійному фонді України. Частина українських пенсіонерів має право на отримання надбавки до пенсії в розмірі 944 гривень. Про це нагадали в Пенсійному фонді України. Раніше ми розповідали, що в Україні підвищать пенсії вдвічі, отримувати щомісячні додаткові виплати можуть самотні пенсіонери, які потребують постійного стороннього догляду. Виплата допомоги передбачена законом України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій окремим категоріям осіб та рішення уряду, хто може отримати надбавку до пенсії. Для отримання надбавки до пенсії в розмірі 40% від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність щомісяця, у 2024 році це 944,4 гривні, потрібно відповідати кільком критеріям: досягти віку 80 років, проживати одному, потребувати постійного стороннього догляду за станом здоров'я, що документально підтверджено медичним висновком, отримувати пенсію за віком. Як отримати надбавку до пенсії? Для отримання надбавки до пенсії потрібно подати до Пенсійного фонду України відповідну заяву разом з такими документами: висновком лікарсько-консультативної комісії, в якому зазначено, що заявник потребує постійного стороннього догляду, паспортом, реєстраційним номером платника податків, випискою з пенсійного фонду про те, що пенсіонер не отримує надбавки для догляду за пенсією. Пенсія раптово зросте у цих українців. Пенсіонерам підготували несподіванку, кому чекати на підвищення прямо восени, біль пенсії частини українців зростуть. Підвищення відбудеться завдяки надбавці в рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН, чия пенсія зросте у вересні. Надбавка надаватиметься пенсіонерам, що проживають у зоні активних або потенційних бойових дій. За умови, що пенсія особи менша ніж 3250 гривень. Також важливою умовою для нарахування цієї надбавки є те, що з 1 березня 2023 року пенсіонер не отримував міжнародної грошової допомоги або виплат для внутрішньо переміщених осіб. Розмір надбавки визначається індивідуально. Вона розраховується як різниця між 3250 та сумою пенсії особи, наприклад, пенсіонер має пенсію 2800 гривень.
Відповідно, надбавка складає 3250 мінус 2800 450 гривень. Ця надбавка нараховується автоматично, відповідно до даних, що розміщені у реєстрах. Тобто, звертатись самостійно у відповідальні органи не потрібно. Програма від ООН діятиме щонайменше до кінця 2024 року. Частина українців може отримувати по 3600 гривень грошової допомоги щомісяця. Як оформити виплати? Міжнародна організація оголосила про приймання заявок на отримання грошової допомоги українцям. Мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист» цього тижня реєструє мешканців України на отримання грошової допомоги у розмірі 10 800 гривень на особу від УВБК ООН. Хто може отримати грошову допомогу? Грошову допомогу у розмірі 3600 гривень на місяць на особу протягом 3 місяців можуть отримати дві категорії громадян: внутрішньо переміщені особи, які перемістилися протягом останніх 6 місяців у межах України, ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання з вимушеної евакуації, зокрема, із-за кордону. Обов'язковою умовою є також потрапляння хоча б під одну категорію вразливості: сім'я, яка має лише одного з батьків, або батька, або матір, з одним або декількома дітьми віком до 18 років або зі старими, 55 років і старше, сім'я, яку очолює одна кілька самотніх людей похилого віку, 55 років і старше, або літнього віку з однією або кількома дітьми віком до 18 років, сім'я з однією або декількома особами з інвалідністю, хронічними захворюваннями тощо. З документальним підтвердженням. Також важливою умовою для реєстрації є неотримання фінансової допомоги від будь-яких міжнародних організацій. Для отримання грошової допомоги із собою потрібно мати паспорт, свідоцтва про народження дітей, довідки ВПО, номер банківського рахунку, картка, є допомога, не підходить, документи, що підтверджують законну опіку над дитиною, документи, що підтверджують інвалідність чи наявність хронічного захворювання.